Обробляти у Коростенському районі поля, які роками пустували і заростали бур'янами, взявся молодий агроном Володимир Тарасенко. У своєму рідному селі Сушки цього року він засіває пшеницею, житом, вівсом та гречкою п'ятсот гектарів землі. Незважаючи на кризу, у сільгосппідприємстві «Добре поле» не бідкаються, що держава не допомагає аграріям. Директор запевняє, головне, щоб не заважали.
Техніка в нас є, людей вистачає, насіння є, мінеральними добривами забезпечені з осені, дизпаливом також з осені забезпечилися, коли ціна була адекватна, можна сказати. Ну, тому, в принципі, ми готові. Ми розпочинали свою діяльність з двох тракторів, і вона, ця діяльність розпочиналась з мого дому. Вся техніка знаходилась в мене вдома, вона і зараз там стоїть, ангари, які побудовані на, на власній садибі. Охота була підняти село, щоб не, ні, ніхто чужий в це село не, не, ну, не війшов. Хотілося самим обробляти свою землю, щоб робили свої люди, а не так, як в нас були агрофірми, які приїхали своїми тракторами, своїми людьми і поїхали з села.
Агрокомпанія «Добре поле» у повному об'ємі здійснює виплату селянам за орендовані паї землі сільхозпризначення, підтверджує районна влада, а ще створює робочі місця і всіляко допомагає селу.
Спочатку їм було дуже важко, тому що вони убирали чагарники, воно було заросше. І, як би сказати, з першого року урожаю не було, тому що ми знаємо, що землю потрібно спочатку виробити і все. Але вже у дві тисячі тринадцятому році Добре поле дало по пшениці найбільший урожай в Коростенському районі.
Для підприємства «Добре поле» важливо, аби молоді люди не виїжджали з Сушок, а залишалися працювати в рідному селі.
Протягом трьох років роботи агрокомпанія «Добре поле» збільшила посівні площі у десять разів. На, на сьогоднішній день вони мають орендованої землі п'ятсот гектарів. Володимир Іванович, він створив е, свою фірму, скажімо так, дає робочі місця, залишаються також, приймає на ці робочі місця, залишаються ще молоді люди. І це продовжує життя села.
Володимиру Тарасенку неодноразово пропонували роботу у великих агрохолдингах, нагороджували подяками та грамотами і навіть пропонували очолити управління агропромислового розвитку Коростенської районної державної адміністрації, але він не погодився і лишився з родиною працювати у селі. Мама Володимира Тарасенка, яка працює вчителем молодших класів у місцевій школі, каже, любов до землі її син успадкував від свого батька.
Покійний чоловік працював бригадиром тракторної бригади, і Володя також часто ж ходив до нього і з ним був на роботі. І зараз це, певно, йому дуже знадобилося в житті, тому що він сяде і на трактор, і на комбайн, і на машину, скрізь вміє робити і полагодити техніку. В селі важко, важка робота. Я б, певно, що як мама, може би десь і хотіла б, щоб він займав би посаду, але з його вибором я погоджуюсь, його доброю і підтримую його. На те я і мама.
Попри те, що майно колишнього колгоспу було розкрадене та зруйноване, «Добре поле» купило основну частину майнових паїв членів колишнього колгоспу «Нове життя» і визнало право власності на майновий комплекс. Тепер тут планують відроджувати тваринництво.